Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, тоді ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу продемонструвати декілька прикладів, щоб показати, наскільки важливе знання класичних партій, класичних прикладів. Ну, для прикладу візьмемо цю позицію. Білі тут зіграв тура E3, і тепер чорні мають знайти план. Справа в тому, що в білих сильний кінь на E4, сама активна фігура. Чорних є певна гра по лінії F, такий певний тиск. Ну і король тут чорних ослаблений, але це поки що важко використати. Ну, взагалі, стратегічна гра складається з трьох основних компонентів. Це постійна активізація фігур, покращення фігур. Потім це правильний розмін. І третє — це вигідна зміна пішакової структури. В цій позиції небезпечний хід кінь Е4, він досить неприємний і заважає, обмежує особливу активність чорних тур. Тому його добре було б поміняти. Ну і чорні націлюються на це. Вони ходять кінь Е7 і планують зіграти король H8, потім коня поставити на G8 і на F6 і прогнати або розміняти коня на E4. Білі грають тура D1, король H8, C4, кінь G8, чорні послідовні проведені свого плану, F3 і тепер кінь F6. Ну, чорні досягли свою, так би мовити, ідеї. Якщо, наприклад, білі би, відійшли, ухилилися від розміну, тоді чорні можуть проявити активність на королівському флангу, зіграти H5 з наступним Е4 і посилити свою позицію. Особливо проти короля. Тому білі грають тура F1. Ну, тепер чорні б'ють на E4, добиваються свої цілі. Ну, незрозуміло, як білим далі просуватися. Чорні ж знаходять такий геніальний маневр. Вони... Яка тут фігура не грає, в принципі. Ну, тури, так би мовити, виконують свою функцію, вони там тиснуть на лінію F, але ферзь в даному випадку особливо не грає. Ну, якщо я поставлю тура ферзя на F7 і зіграє король G2, і все, беззахисна позиція взагалі рівна. Але чорні знаходять план, як покращити ферзя. Вони грають дещо незвичним чином. Ферзь D8.
Ферзь G4 і тепер ферзь B8. Чорні заходять зі сторони і хочуть тепер поставити на цю діагональ ферзя. Тобто покращується трошки позицію. Ну, позиція все одно залишається поки що рівною, але білих поки що з'являються певні труднощі. Тура ферзя 7, тура Е1 і тепер ферзь С5. Ферзь Е4, ферзь Б4. Тура Е2. Чорні грають тура F6. Ну, чорні добилися активізації всіх фігур, то тепер вони грають, білі грають ферзь D3. Король G8. Ну, трохи краще було тут зіграти А5. Ну і можливо, ідея А4, щоб розвинути якийсь певний тиск на ферзовому фланзі. Партія була зіграна король G8, ферзь C3, А5. Ну, тепер чорні пропонують розмін білим. Ну, справа в тому, що після розміну чорні встигають зайняти єдину відкриту лінію А. Ну і треба тут взагалі було, ну, білим поспішити. Налагодити контргру. Вони грають С3, це не зовсім вдалий хід. Хоча ще поки що нічого не портить. Але, наприклад, напевно, краще було зіграти тут одразу С5. І в випадку удару, ну, висить тура не може бити на E5, ну, тому що на F3 неприємно, але можна зіграти С3. Після удару. Ферзь б'є С3, ну, в чорних досить слабі пішаки, цей пішак слабий, цей. Тобто відігрують пішака, ну і позиція вирівнюється. Білі грають С3, ну, також можливий хід. Чорні б'ють. І тепер тура 8. Ну, взагалі менш, якщо є можливість зняти відкриту лінію, треба це робити. Не особливо над цим роздумуючи. Ну і тепер білі не витримують напруження боротьби, грають король H3, який вже веде до певних труднощів. B6. Король G4. Тура 1. Ну, справа в тому, що білим треба думати про своїх пішаків, про їхню, так би мовити, надійність. Вони зіграли тура B2, щоб не допустити тура B1, але цей хід веде потихеньку до проблем, тому що тепер чорні активізують свого короля, грають короля 7, B4 і король G6. Ну, так би мовити, тут себе чорний король почуває дещо некомфортно.
Білі грають тура b3, і цей хід, як не дивно, веде вже до поразки. Треба було грати тут король h3, відійти королем, і на цей хід зіграти c5. У цьому випадку білих є достатня гра для нічиєї. Після тура b на b3, чорні грають тура f5, і після цього вже тут немає порятунку. Тура c2, тура h1. Ну, як кажуть, хороша порада в цій ситуації дорога. F4. Ну, можливо, більш сильним ходом був тут хід c5, але це не міняло, так мовити, результату боротьби, тому що, ну, чорні можуть просто там на початку забрати пішака. І вони йдуть на перемогу. Ну, після F4 чорні досить тут легко перемагають шах. Ну і тепер пішак F4 падає, ну і ці всі, так мовити, пішаки досить слабенькі. Але головна ідея цього прикладу взагалі, це треба, ну, по-перше, кінь e7, поміняй саму сильну фігуру. Це таке правило. Боротьба самосильної фігури суперника. Кінь e4 тут був найкращий. І активізація ферзя через фланг. Тепер подивимось партію, ну, про яку вже я робив відео. Чорними грав в цій позиції український спортсмен Коваленко. Партія була зіграна на чемпіонаті Європи. В матчі Україна-Голландія Коваленко мав чорні фігури. І йому здалося в цій позиції дещо краще дотиснути суперника. Ну, справа в тому, що чорні стоять статично краще, у них тиск на пішака d4 довгостроковий. Фігури стали активно, тиснув на d4 і мають такого самого спереді поле d5 для маневрів своїх фігур, ну, в першу чергу коня. Але що тут, яка проблема в чорних, поки що не грає ферзь. І чорні знаходять можливість його, так би мовити, включити в гру, не грають ферзь F8. Ну, це, надіюсь, вам нагадує маневр Рубінштейна в попередній партії. І ферзь просто планує вийти на оперативний простір через G8, H7. Білі цього особливо не може завадити. Король G2.
Ферзь G8, кінь C3, ферзь А7. Ну, чорні добилися свої цілі. Ферзь тепер працює, він готовий вже до прыжка на C2. Ну, зрозуміло, бажання білих якось посилити позицію. Вони грають тут А4. Але цей хід веде до більших проблем після А4, тому що після А5 фіксується цей пішак на 4, і цей пішак А4 буде в майбутньому проблемою для білих. Ферзь F4. Чорні покращують свого короля, йдуть на G8. H5. І тепер такий важливий розмін, який підвищує активність фігур. Тому що кінь C3 важливий для атаки, і після удару виясняється, що цей пішак А4 буде дуже проблематичний. Тепер чорні хочуть про цього забрати, якщо білі нічого не роблять, то після падіння пішка А4 буде дуже важка позиція. Ну, треба сказати, що кінь Б3 дуже такий неприємний конкретно, не дає турі Б1, по-перше, що якось війти в гру. Тура Е1. Тура Е1. Ферзь С2. Ферзь вискакує на С2, десь себе дуже добре почуває, він дивиться на туру Б1. Ну і чорних тут дуже добра координація, білих проблема, що біло нагодити, вони грають ферзь Е4, але перехід в ендшпіль не приносить очікуваного полегшення, тому що після розмінів чорна тура заходить на B8 і тепер хоче виграти пішака А4. Після чого тут же важко щось буде білим зробити. Ну, вони ще пробують, ферзь G4, не здаватися вже. Тура Б4, король H3. І тепер дуже чіткий хід С5. Справа в тому, що тепер білі загрожують побити на D4, тому хід білих вимушений. А після кінь C5 атакований тепер тура, ну і пішак А4 також нікуди не втікає. І ще тут неприємний момент, що тура Б1 не без захисту. Це означає, що при випадку білі чорні можуть зіграти тут С4, С3. Тура D4. Ну, білі просто хочуть якось розмірами полегшити свою участь, але це вже запізно, тому що після кінь D4 чорні грають С3, незахищена тура, висить кінь. І на після кінь C6 тура Б3.
Тепер це ще важче. Загрожує поставити С2. І не зрозуміло, що робити. Ну, в інакшому випадку чорні б'ють на b2 і проводять нового ферзя. Там при підтримці тури і коня це нескладна задача. Більшість зіграла кінь А5 і після С3 С2 такий скритий шах, тура атакує короля і пішак готовий побити туру наступним ходом. Тому в цій позиції білі здались. Ну і ця партія принесла перемогу збірної України над збірною Голландії. Ну, я думаю, що гросмейстер Коваленко був знайомим з цим прикладом, який там такий маневр ферзя, він не часто зустрічається, але коли позиція така напівзакрита, закрита, то, в принципі, можна таким чином, якщо є звичайний час, активізувати ферзя. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкраще.